Чому люди відчувають непереборну симпатію до всього пухнастого? Насправді існує кілька цікавих наукових та психологічних пояснень, чому так тягне до цих милих створінь та предметів. Інстинкт турботи та опіки. З еволюційної точки зору пухнастість часто асоціюється з дитинчатами ссавців, м'якими, беззахисними істотами. Цей інстинкт піклування, закладений в людях, може поширюватися і на пухнастих дорослих тварин, або навіть на неживі предмети, що викликають схожі тактильні та візуальні відчуття. Асоціація з м'якістю та комфортом. Пухнасті речі часто здаються м'якими, теплими та затишними. Дотик до пухнастого може викликати приємні фізичні відчуття, розслабляти та створювати відчуття безпеки та комфорту. Згадайте м'яку ковдру, плюшевого ведмедика з дитинства. Вони дарували вам відчуття спокою та захищеності. Візуальна привабливість. Пухнастість може бути візуально привабливою завдяки своїй текстурі та об'єму. Вона може здаватися ніжною, грайливою та милою. Великі очі, які часто трапляються у пухнастих тварин, також викликають у вас позитивні емоції та бажання піклуватися. Виділення окситоцину. Коли гладимо пухнасту тварину, в організмі може виділятися окситоцин, гормон, який часто називають гормоном любові або гормоном обіймів. Він пов'язаний з відчуттям щастя, спокою та соціальної близькості. Саме тому спілкування з пухнастими улюбленцями може бути таким заспокійливим та приємним. Ностальгія та спогади. Для багатьох з вас пухнасті іграшки або домашні тварини асоціюються з приємними спогадами з дитинства, з безтурботністю та любов'ю. Тому, бачачи або торкаючись чогось пухнастого, ви можете підсвідомо повертатися до цих теплих відчуттів. Зрештою, це може бути просто особиста перевага, заснована на індивідуальних смаках та досвіді. Але, як бачите, існує цілий ряд цікавих причин, чому так сильно приваблює все пухнасте. А вас що саме найбільше приваблює в пухнастих речах чи тваринах?